Боротьба крізь біль, жага до перемоги та незламність духу – все це можна сказати про Парвіза Насібова, який виборов срібну медаль для України на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири в Парижі.
Хочеться подякувати Парвізу за стійкий характер та неймовірну працю ще з дитинства, заради того, аби про Україну чули в усьому світі. А також подякувати Національному олімпійському комітету України, який завжди допомагає і підтримує наших спортсменів.
Наша Мирослава Мандзюк поговорила з українським борцем греко-римського стилю та дізналася багато подробиць з життя спортсмена.
Приємного вам перегляду!
Майстер з греко-римської боротьби, дворазовий срібний призер Олімпійських ігор Парвіз Насібов – мій співбесідник сьогодні.
Народився спортсмен у Азербайджані. Та коли Парвізу було сім, життя змусило його родину виїхати з країни у пошуках кращої долі.
Життя у мене в Азербайджані було таке, е, спогади в мене не дуже гарні, тому що важке життя, хотілося їсти, але не завжди була можливість. Тому батько, батько мій прийняв таке рішення переїхати в Україну і жити в Україні.
У сім'ї були родичі в Миколаєві, тож довго з вибором міста вони не вагалися.
А чим займались тут ваші батьки вже, коли перебралися?
Батько особо м'ясником був і є. Мама вдома займалась моїм вихованням.
Саме мати привела сина на секцію греко-римської боротьби.
Ви пам'ятаєте, коли ви прийняли це рішення, щоб це було не просто секцією, на яку ви ходите, а зробити боротьбу справою свого життя?
Так, звичайно, це у дві тисячі чотирнадцятому році, коли я переїхав у спортивний інтернат у місті Маріуполі.
Чому ви поїхали в спортивний інтернат? Це через якісь складнощі в вихованні чи в зайнятості батьків?
Ні, це бажання мого тренера, тому маріупольський інтернат завжди славився тим, що він тут був дуже гарний, дуже потужна команда була.
Ви весь вільний час присвячували тренуванням, виходить, а чи був ваш час на побачення?
Цього насправді було дуже мало, тому я був закоханий у боротьбу, тому я мріяв стати чемпіоном і робив все можливе для того, щоб достигнути своєї мрії.
У чіткому режимі живе спортсмен і зараз. Окрім виснажливих тренувань на килимі, обов'язкова робота й над власним тілом.
Дуже багато працюємо над штангою, над гирями, тому я можу присісти зі штангою десь кілограм сто двадцять.
Яку вагу берете? Ого!
Да. Вільний час, коли нема в мене стартів, то я більше працюю на спортивній площадці, більше роблю акцент на турнік, бруся.
Тоді покажете нам а, такий ексклюзивний комплекс, як підтримувати себе у формі на спортивному майданчику завдяки кільком вправам.
Так, звичайно.
Хочу показати три вправи від мене. Це перше, це турник. Ходімо. Я роблю три підходи по п'ятнадцять разів. Далі вправи на прес. На цьому тренажері також три підходи по п'ятнадцять разів. Після цієї вправи у вас буде сталевий прес. І остання моя улюблена вправа для грудних м'язів. Тут можна і зробити три підходи по двадцять разів. Вагу можете вибрати самі.
Сподіваємося, ви все запам'ятали. А ми ж не можемо не поговорити зі спортсменом і про Олімпійські ігри. На питання, яка з двох його олімпіад видалася важчою, він відповів.
Це у Парижі. Тому у Токіо мені було двадцять один, я особо був такою темною конячкою, котрого ніхто не знав. Але у Парижі вже всі, все мене знають, який я спортсмен, що я роблю. Медаль, яку я здобув у Франції, найважливіша, тому що це наша перемога як ніколи нужні нашій країні, нашим воїнам, які боронять нашу країну.
Після здобуття срібної медалі в Токіо ви ділилися, що отримали грошову винагороду вісімдесят тисяч доларів і збиралися придбати квартиру батькам. Ви реалізували цю мрію?
Так, я придбав їм квартиру у місті Київ.
Яка грошова винагорода в цьому році?
Це також вісімдесят тисяч доларів від президента, але цими деньгами я також ці деньги подарував своїм батькам.
Парвіз каже, що його успіх – це заслуга великої команди людей, зокрема тренерів та Національного олімпійського комітету України.
Це головний тренер нашої державної команди, це Володимир Володимирович Шацький, це Салеєв Ніколай Леонтьович, це мій другий тренер Чертков Євген Олександрович. Без них не було б ні медалі, ні взагалі нічого, і, може, і мене не було б в большому спорті. І дуже вдячний Вадиму Марковичу Гутцайту за те, що роблять як для спорту України, як і в цілому для мене, і всьому Олімпійському комітету.
Та найбільше його натхнення – це, звісно, сім'я. З борчиною Оленою Парвіз одружився у дві тисячі двадцять другому році. Дівчина прийняла рішення піти зі спорту на користь родини і у дві тисячі двадцять четвертому народила первістка Алі. Дружина за чоловіком і у вогонь, і у воду, і навіть з кількамісячним сином до Парижу, щоб підтримати коханого. Особливо, каже борець, це допомогло після закінчення ігор.
Мені було дуже боляче, але коли побачив усмішку на обличчі своєї дитини, тому мені було байдуже, тому що я Зрозумів, що в мене є золото. Я везу не одну медаль в Україну, а дві медалі. Перша – це мій син золото, а друга – срібло, яку я здобув потом і кров'ю.
Найкраща ж мотивація від дружини, за словами спортсмена, це не пряник, а батіг.
Далі, коли я вийшов з фінальної сутички, перші слова, які я услышав від Олени, то це була критика, як ти мог упустити цю золоту медаль.
Слухайте, вам не було образливо в той момент?
Ні, я люблю дивитися правді у глаза. Я розумів, що я мог виграти, але одна помилка висторонила мене від золотої медалі.
І що ви їй відповіли на це питання?
Відповідь що в двадцять восьмому році зроблю все, щоб два срібла розміняти на одне золото.
Ви перший з спортсменів, з яким я спілкуюся, хто твердо заявляє, так, я буду їхати на Олімпіаду е, до Лос-Анджелесу. Але ви ж розумієте, що ви випадаєте на наступні чотири роки життя, і саме життя свого сина – це такі найцінніші роки, коли будуть перші кроки, перші зубчики, перші слова. Як вам з цим змиритися?
Я пройшов дуже важке дитинство, і я не хочу, щоб мій синовий також проходив також, так, таке чи важке дитинство. Тому я роблю все для батьків, для сина свого.
Ось колекція олімпійських нагород, яку він так мріє доповнити заповітним золотом.
Я вам щиро бажаю, щоб так сталося, і щоб наступного разу ми записували інтерв'ю, і в нас в руках була ще золота медаль. Ми вами пишаємося і бажаємо якомога більших кар'єрних здобутків.
Дуже дякую.